У цьому відео ми попрацюємо зі складанням математичних виразів. Тобто, як з певної задачі і великої кількості слів створити значно менший математичний вираз. Тож подивімося на прикладі певної задачі. Олег знайшов чотири камінці, щоб додати до п'яти камінців, які були у нього в кишені. Потім він позмагався з друзями і потроїв кількість своїх камінців. Напишіть числовий вираз, який моделює цю ситуацію, не виконуючи жодних дій. Чудово! Завдання ще легше. Нам навіть не потрібно робити ніяких обрахунків. Просто математично записати. Що ж ми тут маємо? Скільки початково Олег мав камінців? Ось п'ять камінців. Я так і пишу. До цих п'яти камінців він додав чотири камінці, які знайшов пізніше. Отже, додаємо чотири. А що він потім з усім цим зробив? Потім він позмагався з друзями і потроїв кількість своїх камінців. Тобто те, що у нього було, він помножив на три. Саме цю суму п'яти та чотирьох. І ось який результат він отримав. три помножити, відкриваємо дужечку, на п'ять додати чотири. Закриваємо дужечку. Ось і все. Це і весь математичний вираз, такий невеличкий за обсягом, в порівнянні з такою досить великою задачею. Це, в принципі, все, що тут потрібно було зробити.